ніжки і на сідниці. Але, як завжди, починаємо зверху. Ножки на ширині плечей. І поїхали повороти. Опускаємо, тягнемо вушко до плеча зі сторони в сторону. Важливо, плечики залишаються внизу. Тільки нахил головою. 3, 2, 1. Повороти. Розтягуємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручками назад, ножки при цьому згинаємо. Видих. Видих. Прес спинку напружуємо, витягуємо, стягнемось. 5, 4. Ще робимо 3, 2, 1. І вперед так само. Колінка згинаємо, видих. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Одна ручка вверх, друга назад, видих. 8, 7, 6. Сьогодні активно у нас буде зарядка. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Ножки на ширині плечей. Колінка витягуємо, натягнули ножки і поїхали. Колові оберти. Ножки залишаються прямими, таз виштовхуємо назад, в сторону, вперед, в сторону. Добре, розминаємо таз. Корпус залишається більше в одному місці. Рухаємо, малюємо коло нашим тазом. 7, 6. Робимо плавно. 5, 4, 3, ще 2, 1. І в зворотню так само поїхали. Зі сторони в сторону. 8, 7. Стопи залишаються на підлозі. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Добре. Ми ножку вперед перед собою витягуємо, назад зігнули. Важливо, ми коли згинаємо, не просто закидаємо її, а стараємось залишити її колінко біля колінка, щоб у нас задня поверхня бедра напружилась. Тобто видих, вперед, видих. Коліно до коліна зігнули. Витягнули. Повернули, зігнули. Передня частинка, задня поверхня бедра. Ще робимо 4. Добре. 3.
2, 1. Останній раз. 1. Цією ж ножкою ми назовні робимо коло. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нахиляємось. Колінко опорної ножки у нас злегка зігнути. Від куприка до маківки в нас одна лінія натягнута. Прес підкрутили, спинку витягнули. І в сторону видих. Видих. Під нахилом спинка рівна. Колінка тримається на одній лінії. І ми наверх піднімаємо. Можемо собі поставити ручку на бокову частину сідниці, щоб ми відчували, що в нас працює. Добре, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Ножка опорна в нас залишається. І ми будемо робити перехідну вправу між одною ножкою і другою. Одна ножка внизу, друга на носочку. І ми поїхали. Присідаємо, в повітрі поміняли. Видих, видих. Ручки теж працюють при цьому. Видих. Міняємо п'яточку якомога вище відриваємо. Добре. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Є. Молодці. Відпочиваємо і зараз переходимо так само на іншу сторону. Починаємо стоячи. Я залишу, щоб не плутати вас стороною. І ми робимо видих, коліно до коліна, зігнули. Видих. Добре. Робимо в своєму темпі. Колінко вперед, носочком до сідниці. 5, 4, 3, ще 2. Останній раз. 1. Є. Добре, поїхали. Колові оберти назовні. 8, 7, 6, 5, 4, 3, ще 2, 1. Опорне коліно злегка зігнули, корпус нахилили і поїхали в сторону. Бокову сідницю включаємо. Видих.
Корпус злегка під нахилом, не тримаємо його перпендикулярно. Злегка нахилили. І ще 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Знову робимо декілька присідань. Ножки на ширині плечей, колінка злегка розвернуті в сторону за носочком. І ми робимо раз, два, видих, встали, затримались. Раз, два, видих. Таз, куприк, прес напружили, підкрутили, тримаємо рівновагу. Ага, можемо падати назад, це нормально. Головне, не спішимо. Видих. І тримаємо рівновагу. Ручки можна в сторони, допомагають тримати її. Прес тут так само добре працює. Затиснули, тримаємо, щоб ми не перехилялися. Ще робимо таких 4. 3. Добре, 2. І останній раз. 1. Є. Ножки звели разом. Ручки опускаємо вниз, колінка зігнули. І ми по черзі витягуємо. Спинка спочатку округла, не високо. Відриваємо п'яточку, розтягуємо задню поверхню. Якщо у вас є блочки або книжки, або що ви можете підставити, щоб вам було зручно спиратись, і для початку ви можете поставити. Або просто легше розгинати колінка. І тепер повністю присіли, витягнули. Присіли сідницями до п'яточок, виштовхнулись вверх. Добре, молодці. І видих. І ще останній раз робимо. Вдох. І видих. Добре. Ножки роз'їжджаються трошки ширше. Ми сідаємо в жабку, витягуємо, спираємось ліктями в наші колінка, спина витягнута, маківкою тягнемось в космос. І тягнемось. Легенькі перекоти робимо. Від п'ятки до п'ятки відкриваємо наш таз, розтягуємо, включаємо мобільність наших кульшових суглобів. Вона напряму впливає на нашу роботу сідниць, відповідно і на поперек. Тому щоб наш поперек не болів, нам треба так само завжди пропрацьовувати м'язи, які знаходяться навколо нього. Тобто нашу спину зверху, там де лопатки, сідниці, передня частина бедра, прес. Все, що навколо спини, для того, щоб тримати її здоров'я. Можна потрошки відривати носочки.
Добре. Ще трошки залишається. І будемо ще переходити до інших вправ. Є. Добре. Встаємо на килимок на колінка. Ручки ставимо на талію або перед собою. Таз підкрутили, прес напружили. Тут буде дуже важливо тримати наш прес в тонусі, тому що він нам буде допомагати не завалювати зі сторони в сторону. Мені зручно ручки перед собою тримати. Ми напружились. Ручку, ножку вперед вивели, поставили назад. Вивели, прям оперлись на неї. І назад. Раз. Повернулись. Вивели ножку, натиснули на п'яточку, сідницю напружили, повернулись. Раз. Два. Не спішіть, не просто ставте, а прям натисніть на ножку. Видих. Ручки можна ще собі на сідницю поставити, щоб ви відчували, як ви її напружуєте, коли натискаєте на ножку. Видих. Добре, ви молодці. 4. Ще. 3. Добре, 2. 1. Продовжуємо це робити, додаємо сюди випад. Задні ножки на носочках стоять. Починаємо з правої. Ножку поставили, виштовхнулись, виросли, опустились, повернулись назад. Інакша сторона. Раз. Два. На п'ятку передньої ноги тиснемо. 3. 4. Добре. Раз. Видих. 2. 3. 4. Ще робимо таких 4. Видих. Добре. 3. Передня ножка на п'ятку натиснули, сідницю напружили. Опустились. Останніх 2. Один останній раз. Видих. Опустились. Є. Носочки опустили на підлогу, п'яточки. Сідниці до п'яточок. І витягнули собі, потягнулися. Дихаємо рівненько, відпочиваємо.
Добренько. Стаємо в позицію чотирьох. Зараз ще трошки попрацюємо з кульшовим, з нашими ножками. Стопи стоять на носочках. Колінка під тазом, ножки, колінка знаходяться на ширині тазу, не ширше. І ми ліву ножку відставляємо носок в сторону, потім коліно. І назад відкрили, потягнули. Коліно, носок приставили. Знову носочок виставили, коліно і назад присіли, потягнулися. Знову коліно повернули, носок повернули. Починаємо з носка, коліно, назад. І повертаємо. Кожен в своєму темпі. Не спішимо, знайдіть свій ритм, зрозумійте послідовність рухів. Носочок, коліно. Коліно, носок повернули. Ще робимо таких 4, 3. Добре. 2. Ще останній раз. Є. Тепер стопи тримаємо разом, колінка розводимо. І ножками ближче. Ми перевернулися, кругла спинка. І вперед таз. Назад. Тягнемось п'яточками опуститись. І вниз потягнули таз. Ще робимо таких 3. Спинка кругла, це нормально. 2. Останній раз. 1. Є. Ножки склали разом. І зараз будемо допрацьовувати сіднички знизу. Ми встаємо в позицію 4. Ліву ножку відриваємо. І ми будемо наверх робити видих і до себе притягувати. Коли ми притягуємо до себе, колінка тягнемо до грудей, ми таким чином розтягуємо сідницю і носочок виштовхуємо вверх. Видих, видих. Плавний рух. Спинка зафіксована, прес напружений, не прогинаємо. Сідничка наверх, видих. Ручки ставимо під плечима, пальці широко розведені для більшої опори. Видих. Наверху добре напружуємо сідницю. Ще робимо таких. 3.
Останніх два. І один. Зафіксували ножку паралельно до підлоги, носочок натягнутий. Ми зараз спираємось на ліву ручку. Праве коліно ставимо назад. Видих. Опускаємось вниз. Ножка в повітрі, ми її не опускаємо. Коліно. Видих. Розвертаємось назад. Тримаємо, тримаємо ножку. Ще робимо таких. 3. Сідничка напружена, не розслабляємось. 2. І останній раз. 1. Є. Опустили ножку. Розтягнули сідничку в позицію дитини. Витягуємось, розтягуємо. І зараз переходимо на іншу сторону. З круглою спинкою встаємо. Вирівнюємо позицію чотирьох. І починаємо працювати з лівою ножкою. Витягнули носочок, спинка рівна паралельна, прес напружений. І поїхали. Видих, видих, до себе, видих, прес. Лопатки не торчать. Ми вирівнялись плечиками, відштовхнулись і тримаємо видих. Ще робимо таких. 5. Наверху сильно стискаємо ніжку. 4. 3. 2. 1. Зафіксували ножку. Розвернули. Видих. Тримаємо в повітрі. Повернулись. Ще. Добре. Таз добре прокручуємо. Розвертаємо таз, відкриваємо його в сторону. Повертаємось назад, закрили до підлоги. Ножку тримаємо. У мене вже теж нога змучилась, але тримаємо ще трошки. 3, 2. І ще останній раз. 1. Молодці. Опустились, потягнулись.
Never get enough.
Зараз ще допрацюємо передню частину. Ще декілька разів дихаємо. Круглою спинкою підводимось і лягаємо на спинку. Зараз, секундочку. Ми лягаємо на спинку. Ножки паралельно стопи. Ручки можна під таз, ножки догори. Можна не повністю їх витягувати, але ми стараємось носочки тримати натягнутими. І ми робимо вдох, видих. Колінка разом. Напружуємо передню частину бедра. Ну що, йди сюди. Вдох, видих, тримаємо ножки. Ще, ще, ще. 4, 3, 2, 1. Є. Добре. Тепер ножки ставимо паралельно, знову ж таки, стопи. І ми будемо виштовхувати сідничний місток. Вирівняли ножку вверх, опустили, опустили таз. Інша сторона. Видих, місток. Виросли ніжкою вверх, раз. Повернули два. При цьому таз не завалюємо. Ми його добре тримаємо рівновагу. Виштовхнули, сідниці зафіксували. Виштовхнули ножку вверх, опустили і тоді опустили таз. І працюємо в самому темпі. Видих, вдох, опустили. І ще. Добре. Добре, витиснули сідниці. Ножка вверх. Вниз. Опустили. Ще робимо таких 4. Напружуємо ножку. Видих 3. Добре. 2. І останній раз. Виштовхнули. Вверх. Вниз опустились. Є. І ще трошки виштовхнули. І тримаємо місток. Дихаємо рівненько, ручки вздовж тіла, сідниці затиснуті, ми виштовхуємо саме таз, не поперек. Напружили. І тримаємо.
Глибокий вдох через ніс, видих через рот, виштовхуємо сідниці, тиснемо на п'ятки, задня поверхня бедра так само напружена. Ще тримаємо, тримаємо. 10, 9. Потім не опускаємо, залишаємо в цьому положенні 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо в цьому положенні, виходимо вперед, на п'ятках, назад. Вперед. При цьому сідниці залишаються дуже сильними. Ми напружуємо задню поверхню бедра і дуже добре працюють сідниці. Ходимо, тримаємо. Ще 8, 7, на п'яточки, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. 1. Плавно опустили таз донизу. Ручками обхопили колінка і витягуємо, розтягуємо поперек. Легенько зі сторони в сторону похитались. Зробили ще декілька глибоких вдихів. Добре. Ліву ножку ставимо вниз, праву ножку на неї. Беремо під колінко і до себе тягнемо, розтягуємо сідничку. Кому незручно в цій позиції, ви можете сісти в позу голуба. Ми на видиху ще підтягуємо до себе ножку, витягуємо сідничку. Опускаємо плавно опорну ножку і поміняли. І видих до себе розтягнули. Опустили, стопи залишили разом, колінка в сторону і похитали зі сторони в сторону. Ручки можна відкрити назад, потягнутися собі і подихати декілька циклів дихання. Глибокий вдох і на видиху видихаємо сильно. Все повітря ртом з легенів. І останній разок. Ножки зводимо. Акуратно на сторону перекочуємося, виштовхуємось ручку і встаємо. Ми закінчили. Ви молодці. Гарних вам вихідних і до зустрічі!